Наші дівчата виробляють маскувальні сітки для наших котиків. Ми намагаємося максимально захистити наших хлопців. Ми плетемо з відходів кравецького виробництва, особисті речі ріжемо, намагаємося щось зробити для нашого фронту, допомогти нашим хлопцям. Нас нічого не зупине. Ми будемо працювати, ми будемо робити наш захист. Ніякі орки, ніякий блекаут нас не зупине. Ми закупаємо основу. Ця основа з ниткою 0,6. Це не дуже гарно, краще, щоб була нитка 1,2. Але так як коштів бракує, ми економимо на основі. Ця основа рветься, коли хлопці на бліндаж, вона ідеально підходить. А якщо на техніку, то її смикають, надівають, знімають. Ця сіточка недовговічна. Вони горять, вони рвуться. Краще основа 1,2 нитка. Ну, так як її немає, ми стоїмо в черзі по всій Україні. Це дуже, дуже важко її дістати. Також ми закуповуємо краску для покраски ХБ тканини. Так ми зібрали білу пастельну білизну, вона у нас залишилася. Ми тепер будемо фарбувати краскою. Кілограм краски коштує 650 гривень. Це не на дуже великий об'єм краски хватить, тобто на деякий час для роботи у нас буде. Слава Україні!